А толку? Автошкола 30-40 тисяч. Купить права, оригінал 30-40 тисяч. Права 7-14 днів, автошкола 3 місяці мінімум. І так, купити права за 7-14 днів неможливо. Я вам розповідаю тепер, як взагалі то відбувається, бо внутрішньої кухні ви не розумієте зовсім. І так, для початку треба купити теорію. Це можна по самопідготовці піти без автошколи. А потім, після складеного цього іспиту, це треба бути присутнім в класі, сидіти, дьоргати мишку і імітувати те, що ти складаєш іспит з теорії. Без власної присутності це неможливо. Далі, після того, як склав типа теорію, тобто вже купив її, тебе реєструють на водіння. Це мінімум 4 тижні, мінімум з моменту реєстрації. Лише після цих 4 тижнів, там 4, 5, 6 тижнів у всіх по-різному, але не 2 тижні і не тиждень, це точно, бо 40 годин повних треба провести по програмі, що ти займався. Якщо 40 не проведуть, то ти і не допущений навіть будеш. Тож, ще плюсуємо після складеної теорії ще 4 тижні, і потім йдеш на іспит, береш талон самостійно, ну або через бігунка, і імітуєш складання іспиту з практики. І якщо сильно накосячиш на камеру, то тобі ще й не зарахують то. Або ж будуть перезаїзд робити до тих пір, поки більш-менш нормально не пройдеш. А якщо зовсім по-рагульному їдеш, то не пройде. То навіть це не пройде. Якось так. Якось так. А в результаті що маємо? Ну, допустимо, за ці гроші можна купити права. Але ж їздити не можна купити. Ти заплатив, але не займався 40 годин з інструктором. <laughs> Так це самообман якийсь. Такий сам себе наїбав. От я молодець. Не всім така схема підійде, взагалі не всім. Той, хто з нуля не може їздити взагалі, така схема зовсім не підходить. Це може підійти лише тому, кому терміново, лише тому, хто має гроші, вміє їздити, все порішає, але в нього немає часу. От таким от приблатньоним мурчикам, можливо, той підійде. Бо навіть оці приблатньонні мурчики своїх дітей і жінок відправляють в нормальну автошколу і нормальну кількість годин з різними інструкторами ті діти і дружини чи коханки відпрацьовують, бо ті мурчики не хочуть рішати непотрібні проблеми потім з тими купленими водійськими, з ДТП, з наїздами на пішоходів і тому подібне. Дешевше навчитись.